Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, побачивши натовпи, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні. І, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли із-за мене будуть вас зневажати та переслідувати, і обріхуючи казати всяке зло проти вас. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Так як колись на горі Сінай Бог дав перший завіт, перший закон Мойсею, так само Ісус виходить на гору, щоб знову дати новий завіт, своє нове вчення. Як там було 10 заповідей, так і тут є, також їх називають заповідями блаженства. Їх не 10, трохи менше, але все одно їм надають таку вартість заповідей. Ті заповіді теж актуальні, їх ніхто не відміняв. Ісус каже, я не прийшов порушити закон, але виконати, але це якби така друга ступінь до святості. Ісус не грає ту роль Мойсея. Ні, роль Мойсея грають його учні і всі інші люди, які слухають. А Ісус стає на місці Бога. Він той, хто дає цей закон, а не той, хто його приймає і записує тільки. І це також дуже важливо.
Заповіді блаженства. І перша з них – блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Мабуть, найбільш така заповідь, яка викликала питання, яка викликала різні протиріччя. Якщо зібрати всі коментарі, які про цю заповідь були сказані, то, може, зберемо товсту книгу. І не тільки отці церкви її коментували, але також і пізніші теологи, і навіть філософи. І сьогодні хочу більше уваги, власне, приділити, власне, цій заповіді. Хто такі убогі духом? Якби було просто убогі, то відомо, але убогі духом, що це значить? Найбільш примітивне пояснення, яке я чув, таке, що убогі духом – це насправді люди заможні, які мають всього вдосталь, але вони не прив'язані до цього. Духовно вони вільні від цього свого багатства, і тому вони убогі, але духом. Ну, може, можна і так це розуміти, але тут йдеться про щось інше. Тут йдеться, власне, про убогість, духовну убогість. Святий Іоанн Златоустий говорить, що убогі духом – це люди сумірні і скрушені серцем. Це є убогість духа. Це є то, про що говорить Ісус. З ним погоджуються також інші отці. Святий Єронім також. І святий Єронім згадує як паралельне місце пророчество Ісаї, месіанське пророчество, де Месія каже, що Господь намастив мене благовістити убогим і далі лікувати скрушених серцем. Яким убогим? Знову таки, матеріально убогі то потребують допомоги матеріальної, а якщо благовістити, то убогим духом. Цікаво, що це слово в цьому фрагменті дехто перекладає не убогі, але, власне, сокрушені, сумірні. Це є така вбогість духовна.
Так як убогий матеріально шукає допомоги, шукає підтримки матеріальної, так само той, хто убогий духом, він шукає духовні цінності, він їх потребує, він їх прагне. І тому, власне, такий убогий духом – це той, хто наближається до Бога, той, хто шукає Його волю, Його ці духовні цінності. А хто такий багатий духом? Розважаючи над цим, так мені згадався Шерлок Холмс, що цікаво. Коли він тільки познайомився з доктором Ватсоном, доктор Ватсон здивувався дуже, що він не знає простих речей, які кожний школяр знає. І тоді Холмс каже, що людський розум подібний до стриху такого, до якого кожна людина зносить все, що завгодно, різні речі. Так що там потім і нема місця на цьому стриху. І коли йому треба щось дійсно цінне покласти, то немає місця вже. Щось подібне, мабуть, можна сказати і про людську душу. І також багато людей вносять до цієї душі все, що завгодно, різні речі, які потрібні і не потрібні. Ніби думає, що це якісь цінності. Може, це і є якісь цінності. Не обов'язково це гріхи якісь там чи щось такого, але дуже багато чого, що не дає спасіння. І він пишається цим, який я духовно багатий, як в мене в душі багато всього, власне, цікавого. І така людина, коли зустрічається з правдивими духовними цінностями, їй вже попросту нема де покласти таку цінність. Або навіть не звертає уваги на неї, бо вона і так багата, в неї і так всього вдосталь. І така людина, власне, Бога не шукає. Подібне до цього, мабуть, фарисеї, які також вважали себе духовно багатими. В них вони знають Божі закони, вони знають все, що завгодно. Але правдивої духовної цінності в них так і не було. І коли Ісус їм про це говорить, вони цього не сприймають. Їм з приводу цього багатства нема де покласти цю цінність. А власне той, хто убогий, духовно убогий, який відчуває цю порожнечу в своїй душі, він шукає Бога. І до такого Бога Бог промовляє своїми словами, дає йому ту правдиву духовну цінність, яка дає спасіння. Амінь.